Вітаємо усіх на нашому каналі. Хто виграє Лігу Чемпіонів? Які втрати у мадридського Реала? Що трапилося з Куртуа у крайньому матчі? З ким зіграє київське «Динамо» у новій лізі? Чому Борусії невигідно вигравати фінал? І де дивитись матч Боруссія Реал? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. У суботу, першого червня, визначиться володар Кубку Ліги Чемпіонів сезону двадцять три двадцять чотири. У фінальному матчі зіграють Дортмундська Боруссія і мадридський Реал. Протистояння відбудеться у Лондоні на стадіоні Уемблі. Пряма аудіотрансляція матчу на нашому каналі на Першому футбольному у суботу після двадцять першої години. Усіх запрошуємо. Чекаємо на Андрія Луніна. Підтримуємо українського воротаря. Друзі, хто переможе? Реал чи Боруссія? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском прямо зараз. Ваша думка цікава і важлива для нас. Наприкінці цього випуску ми розкажемо вам, де дивитись трансляцію. Ліга Чемпіонів УЄФА є щорічним футбольним турніром, заснованим у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Чинний переможець турніру – англійський клуб Манчестер Сіті, який рік тому обіграв у фіналі італійський Інтер з рахунком один нуль. Тепер буде новий переможець. Мадридський Реал чотирнадцять разів, найбільше серед усіх європейських клубів, вигравав Лігу Чемпіонів. Італійський Мілан – сім разів. Баварія німецька і англійський Ліверпуль по шість. Ще чотири рази іспанський клуб грав у фіналі найпрестижнішого клубного європейського турніру. Крайній раз вершкові перемагали у Лізі Чемпіонів два роки тому. Щодо Борусії, то німецький клуб перемагав всього один раз. Це трапилося двадцять сім років тому. У Мюнхені вони тоді переграли італійський Ювентус. У дві тисячі тринадцятому ще раз грали у фіналі, проте поступилися. У Лондоні на стадіоні Вемблі вперше у фіналі того турніру зустрілися дві німецькі команди – Боруссія і Баварія. З рахунком два один перемогу здобули мюнхенці. Тож знову Лондон, знову Уемблі і що, знову програють чи переможуть? Пишіть у коментарях, друзі. Нагадаю, у півфіналі мадридський Реал переміг мюнхенську Баварію. Боруссія ж в одній другій здолала французький Парі Сен-Жермен, тоді ще з Мбаппе. Отже, хто переможе у цьому фіналі?
Далі про арбітра, який буде обслуговувати це протистояння. Отже, на Уемблі арбітр цього матчу Боруссія Реал Мадрид Славко Вінчич зі Словенії. Сподіваємося на кваліфіковане суддівство. Головна інтрига перед фіналом – хто буде грати у воротах мадридського Реала – Лунін чи Куртуа? Бельгієць зіграв у крайньому матчі Реала в чемпіонаті Іспанії. Після однієї з помилок Куртуа м'яч опинився у воротах мадридців, на що тренер Мадрида Карло Анчелотті відреагував. Тібо, перед фіналом Ліги Чемпіонів так невпевнено не грають. До речі, той гол потім система ВАР відмінила. Отже, чекаємо рішення Анчелотті. Друзі, а ви як вважаєте, хто буде стояти у воротах мадридського Реала? Хто там буде грати, а не стояти? Пишіть прямо зараз, Лунін чи Куртуа. Що ви думаєте з цього приводу? Дружина голкіпера мадридського Реала Андрія Луніна Анастасія вірить у свого коханого. Я так тобою пишаюся, ти чекав свого шансу п'ять років, тренувався після кожного тренування у вихідні та у свята. Ти пожертвував часом, який міг би провести зі своєю родиною. Ти вдосконалювався щохвилини, щоб не розчарувати свою команду, бути стіною для них. Це твій заслужений фінал. Я вірю, що твоя мрія здійсниться і ти зіграєш у цьому фіналі. Ти виграєш цей трофей для мадридців і для свого сина. Написала Анастасія у своїй сторінці у своєму інстаграмі. Ми також віримо в це. Тим часом тренер Реала Карло Анчелотті, цитую, хто зіграє у воротах, це важкий вибір, тому що Лунін провів фантастичний сезон. Але Куртуа є Куртуа. Я люблю слухати дебати про те, хто вийде і буде грати у воротах. Мені вони подобаються. І якщо я скажу, хто зіграє, все закінчиться. От такий, друзі, старий інтригант Анчелотті. Куди ж там? шістдесят чотири роки, а воно все туди. Екс-тренер англійського Ліверпуля Юрген Клопп пригадав фінальний поєдинок Ліги Чемпіонів сезону двадцять один двадцять два між своєю командою та Реалом. Матч, який завершився на користь вершкових один нуль. Нагадаю, тоді єдиний гол у тій зустрічі забив Віні Джуніор. Однією з головних дійових осіб матчу став голкіпер мадридський Тібо Куртуа, який відзначився кількома неймовірними сейвами. Так ось Клопп сказав: у фіналі тієї ліги це просто неймовірно щось було. Я пригадую того чортового Куртуа. У нього було дванадцять рук. Зізнався Юрген Клопп, Мадрид Екстра. Півзахисник мадридського Реала Орельєн Чуамені не зіграє у фіналі Ліги Чемпіонів. Про це повідомив головний тренер Реала Карло Анчелотті. Він не зіграє у фіналі, він зосередиться на відновленні до Євро двадцять двадцять чотири. Підтвердив папа Карло. Нагадаю, двадцятичотирирічний француз зламав кістку стопи у півфіналі у матчі відповіді з Баварією. У цьому сезоні Чуамені зіграв тридцять вісім матчів, в яких забив три голи і зробив один асист. Дортмундській Борусії невигідно вигравати фінал. Чому? Зараз поясню. Це неймовірно, прикольно, але це так. Так ось, друзі, Боруссія заробить більше грошей, якщо програє фінал Ліги Чемпіонів. У разі перемоги клуб отримує всього-навсього двадцять мільйонів євро. А згідно з контрактом, який підписали при переході Джуда Белінгема з Борусії до мадридського Реалу у двадцять третьому році, мадридський клуб зобов'язаний виплатити німцям двадцять п'ять мільйонів євро, якщо іспанці виграють лігу. Різниця, правда, невелика, всього п'ять якихось мільйонів, але це факт. Ось такий прикол. Тому ж Боруссія і програє. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, з яким рахунком закінчиться цей матч, друзі. Ваша думка цікава і важлива для нас у коментарях під цим відео прямо зараз. Тим часом стало відомо, як київське «Динамо» може стартувати у кваліфікації нової Ліги Чемпіонів. Кияни будуть сіяними. Їхні потенційні суперники у другому кваліфікаційному раунді – це сербський «Партизан» або швейцарський «Лугано». У випадку проходження цього раунду «Динамо» гарантує собі мінімум групу Ліги Європи. У випадку, коли в третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів пройде «Динамо», то там уже воно не буде сіяним, і там потенційні суперники для «Динамо» – це Рейнджерс Шотландія, Славія Чехія, Зальцбург Австрія, Ліль Франція. Потенційні суперники у раунді плей-офф Ліги Чемпіонів ті ж самі, що у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів. Тож динамівцям залишається лише тільки вигравати. До речі, «Динамо» планує проводити свої матчі кваліфікації Ліги Чемпіонів у польському місті Люблін. Про це повідомляє про динамівський телеграм-канал «Динамо Київ Інсайд». Згідно з даними джерела, переговори перебувають у стадії завершення. Стадіон і місто групового етапу будуть залежати від статусу турніру. Чи це буде Ліга Чемпіонів, чи Ліга Європи, чи Ліга Конференцій. Адже люблінських п'ятнадцять з половиною тисяч на стадіоні для Ліги Чемпіонів замало. У такому разі розглядатимуться німецькі варіанти, йдеться у повідомленні. Друзі, а ви як думаєте, що буде з «Динамо»? Де буде грати в Європі київський клуб? Ліга Чемпіонів, Ліга Європи, чи все ж таки Ліга Конференцій, чи взагалі ніде?
Далі до серйозного. Про те, де дивитись матч Боруссія Реал. Так от, поєдинок покаже офіційний мовник Ліги Чемпіонів в Україні медіасервіс Мегого. Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам аудіотрансляцію захоплюючого поєдинку у компанії майже ста п'ятдесятитисячної команди вболівальників. Приєднуйтеся і ви до нас. Анонси всіх трансляцій каналу «Перший футбольний» ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому ютуб-каналі, а також у вайбер-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Друзі, все знайдете в описі до цього випуску. Отже, найближчі трансляції Першого футбольного. Середа, двадцять дев'яте травня, Епіцентр Верес, п'ятнадцята п'ятнадцять, Українська прем'єр-ліга, перший матч перехідного турніру. Епіцентр Верес, середа, не пропустіть. Ну а вже ввечері у середу фінал Ліги конференції Олімпіакос, Фіорентина. Ну і в суботу, першого червня, Ліга Чемпіонів фінал, Боруссія Реал о двадцять першій годині. На цьому все. Дякуємо за ваші лайки і вподобайки. Підписуйтесь і підтримайте наш україномовний канал. Нас разом уже майже сто п'ятдесят тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш перший футбольний.